Добрий день, любі хлопчики і дівчата! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Це пора чогось казкового, загадкового. Це пора холоду та снігу. А скажіть, яка буває зима? Холодна, морозна, сніжна. А як випаде сніг, то зима біла. Отже сніг білий, пухнастий, блискучий. Чи дивилися ви на небо взимку? Воно стає сірим, похмурим, хмарним. А сонечко що? Воно наче теж стало білим і зовсім не гріє. Коли прийде метелиця, віхола, заметіль і снігопад, з'являються великі намети. Вітер стає сердитим, різким, крижаним. Та всі ми любимо зиму і чекаємо на неї. Давайте ми з вами намалюємо зиму. Малювати ми з вами будемо на синьому або будь-якому темному аркуші паперу білою фарбою. Беремо пензлика, набираємо фарбу і проводимо лінію зверху вниз. Ось так, щоб добре було видно. Ще одну лінію. Так, і ще одну лінію. Зверху вниз. Ось так. Це у нас стовбури дерев. У нас три стовбура. Так. Тепер беремо аркуш паперу і зминаємо його. Ось так, зминаємо. Зім'яли і зробили паперову кульку. Бачите, у мене кулька вийшла. Мочуємо в білу фарбу і починаємо штампувати навколо стовбура зверху. Ось так штампуємо.
Ось у нас і з'явилися дерева в снігу. Під деревами також сніжок лежить. Намалюємо його. Чудова зимова картина в нас вийшла. Ось така зима в мене вийшла, біла та сніжна. А у вас яка? Чекаю на ваше фото. До побачення, малята!